Всім привіт, шановне панство! У нас сьогодні філософія рибалки. Пропоную вам такі міркування на тему зміни наших вудок кожного року, кожного сезону. Як правило, зараз дуже багато маркетологів займається тим, що якби просуває свої творіння вперед, і кожного року ми маємо широку лінійку нових вудилищ, які чимось відрізняються від попередніх. Якраз ця тема реклами нам каже, що воно набагато краще попередньої вудки і тим самим якби змушує нас купувати щось нове. Наскільки це актуально, давайте я вам трішки розповім свою спінінгову історію, через що я пройшов і до чого я дійшов. Далі на цьому фоні кожен нехай зробить свої висновки, хто десь зі мною погодиться, хто десь зі мною категорично не погодиться. Прошу вас це все зразу, напишіть, будь ласка, у коменти і погнали. Так от, є тут у мене, я вам зразу покажу ось цей пучок, яким я зараз користуюся. Тут є по кожному представнику з усіх класів вудок, починаючи з ультрика і закінчуючи хевіком. З кожного класу тут є по одному вудилищу, але насправді їх у мене там, по-моєму, 8. <laughs> Ну, якось так. Так от, друзі, колись давно я прийшов на знаменитий ринок Бухара купувати свого першого карбонового спінінга. Добре, що я, ну, скажімо, попав до гарного продавця. Він мені продав на той час Golden Catch Nirvana 2,55 зріст, 4,21 тест цієї палки. Це така макаронина, ось чимось вона мені зараз нагадує цього нинішнього ультрика, там у мене є на нього огляд, да, яким я ловлю. Не можу сказати, що то була якась погана палка, я нею прекрасно відловив цілий рік, і, ну, навіть не рік, навіть більше, ніж рік, і все було у мене добре. До речі, досить велика кількість людей так само ставиться до цих вудок. Вони йдуть, купують одну, ловлять нею, і потім, коли запитуєш у людини, який спінінг, вона каже, ось цей, бо це є найкращий спінінг в світі. А чому так, коли запитуєш, ну, він там каже, да, я їм витяг щуку на 4 кілограма. В принципі, це досить такий вагомий аргумент, після чого, ну, я вже розумію, що з людиною далі немає сенсу на щось, на якусь тему ще більш дискутувати. Так от, відловивши тим спінінгом, почав я рибалити в Києві на набережній, і там з'явилася, друзі, страшна річ. Це з'явився вибір, та можна було у когось взяти його палку, домовитися, звісно, обмінятися на декілька закидів, покидати. І тут виявилося, що той спінінг мене вже не влаштовував. Да? Потім ще ми почали твічити, і палка була досить довгою та м'якою, вона не давала якісну анімацію, вірніше, вона взагалі не могла зробити анімацію будь-яку з цим воблером.
І почався пошук. Почалося оце, мабуть, найстрашніший момент, це коли там за сезон я змінював по 4 вудки, інколи купував одне, воно мені приходило через інтернет, там БУ, да, якісь варіанти. Щось мені приходило, я тряс ще на пошті, відправляв його назад, і був такий досить активний пошук. Але справа в тому, що цей пошук цей проходив в рамках таких досить обмежених, це були якісь шмурдячні такі відверті палки, досить дешеві, скажу так. Давайте, ну, для прикладу, це був Фаворит Лагуна, це був якийсь там Фішхантер, <laughs> здається, я вже не пам'ятаю всіх цих назв. Це була якась там волжанка Стілет ще у мене. Ну, коротше, купа отакого всього. А, Салмо Тайфун, це, кстати, хто не ловив Салмо Тайфун, той вважайте, що взагалі не рибалка. Серед ось такого шмурдяка, якби я досить довгий період шукав той ідеал. І як виявилося насправді, що б ти не купив з цього шмурдяка, воно все плюс-мінус однакове. Мінявся тільки трішки стрій самого бланку, а ці палки, як були такі шлангуваті пластилінові, такими вони і залишалися. Глухі, вони всі глухі і ватні. Тобто це, ну, якби це така є дешева оця ніша. Вона є глухою, ватною, вона є тяжка, вона якась незручна. Ну, мало що там так, що було, лягало в руку, і ти вже кайфував. Там десь, я вже навіть не пам'ятаю, скільки років пройшло, коли мені попався Фаворит Ексклюзив, і на той момент мені здавалося, що ось воно так, все класно, все офігенно, я їм вчився твічити, це була перша моя мультова палка. І тоді якби ці всі статті досить сильно впливали на нас, на моїх друзів. Да, ми були в пошуку, скажімо, цих ідеалів, і ми читали, ну, в інтернеті то тоді ще якось мало дивилися. В основному читали ці всі статті, виходила якась нова паличка, недорога, ми бігли в магазин, там, значить, трясли, то сьо, це класно, це офігенно, дивилися там на якісь, ну, як нині я маю, да, наприклад, там Shimano Bantam, мені тоді досить сильно подобалась палка. Вона була така досить сильно навантажена кільцями і люто клювало вперед. Це був такий твічовик, як мені тоді здавалося. Зараз я не знаю <laughs> навіть, яка вона. Насправді м'ясорубочний, він досить сильно клював носом вперед, але от чогось тоді мені здавалося, що це була ідеальна палка, вона була досить для мене дорогою, я її собі не міг дозволити купити. Так от, ці всі штуки проходили, проходили через мої руки, поки не попав в руки мені Carbon Light від Bass Pro Shop. Ця палка, вона просто перевернула моє життя і все моє, якби, відношення до рибалки. Я зрозумів, що таке є поєднання потужності, легкості і тої чуйки. Зараз хтось там скаже, Bass Pro Shop глухі. В принципі, так. Я погоджуся, що частково ця палка глуха. Якщо порівнювати дійсно з якимись там японцями та більш дорогими американцями. Але, як би це не було парадоксально, при тесті 3,5-14 цією палкою на ось такою погоду, як зараз, штілі, мабуть, на 0,8 шнурі можна було відчути падіння 4-грамової приманки на дно, якщо це було там десь недалеко. Ну, ось так от він працював. Звісно, це був лютійший якийсь такий кол, який і твічив, і джигував. Кидав я їм там десь в районі 60 грамів, все було окей, ловили на джиг. Коротше кажучи, і з тих пір я зрозумів, що оцей всей мій шмурдяк, він якби нічого не вартий. Перед тим, як купити Carbon Light, я продав, мабуть, 6 чи 7 палок. У мене там був цілий пучок таких якісь там оці салму, всякі мікрозендер чи щось там, мікроджиг, я вже не пам'ятаю, від 0 до 14, Енерготім, потім ще була якась у мене джиговалка, Першблейд. Ну, коротше, купа-купа такого шмурдяка, я все це діло продав, купив одну палку, я нею відловив більше, ніж 2 роки. Вона мене перекрила абсолютно всій діапазон, перекрила абсолютно всі мої потреби для того, щоб я міг ловити як на джиг, так і на воблери. Воно твічило все, що тільки можна твічити. Ну, я не знаю на рахунок там якихось діпових супер-мега-агресивних проводок, наприклад, 100 там, 30-ок, бо я такими воблерами не ловив. А все те, що там можна було продьорнути, все воно продьоргувало. І от, з тих пір, якби, я зрозумів, що всі оці маркетингові приколяси, вони десь відходять на задній план потрошку. Того, що коли виходила нова якась вудка, да, я на це все діло дивився вже скептично. Мені там на виставки ще ми ходили, да, досить багато, ой, чувак, там вийшла така-то класна паличка, всі діла, і типу запитуєш сам себе, а нафіга мені ця нова паличка, коли в мене є одна, але яка, ну, от така от класна і офігенна. Звісно ж, потім все це діло якось трошки захотілося більш спеціалізованих вудок, з'явилися ще нові умови для рибалки, да, бо я тоді на той момент рибалив, в основному це була Київська набережна, і треба вже було купувати якісь там ультрики і все таке інше. Так от, зараз я вам розповім про цей свій трошки гамуз і далі зробимо вже висновок. <clears throat> І так, друзі, коли я зрозумів, що таке карбонлайти і ці всі басові вудки, я зрозумів, що мій основний напрямок – це якраз буде басова тематика. З басової тематики у мене зараз є якби основні два сімейства. Це є, зараз дістану, це є представник St. Croix Legend Elite. Зараз у мене в руці ось така от кастомна штукенція, офігенно виглядає. І є також Legend Extreme. Також це кастомна вудка, яка зібрана на бланку Extreme, там з усіма наворотами. Це, якби, скажімо, основна моя джигова тематика. Ця хоч і коротенька елітка двохметрова, але, в принципі, в рамках, скажімо, моїх нинішніх рибалок, да і, в принципі, в більшості випадків вона Чітко відпрацьовує всі задачі, які на ній лежать. Це джиг невеликих там якихось приманочок, десь грам до 15 я так використовую. Та твічинг воблерів, ну, можна навіть там десь 95-го сквада її смикнути або 110-го орбіта. Ну, якщо вже крепко треба, то в принципі можна. А так до 80-ки вона прекрасно відпрацьовує. Старша сестра — це офігенна джиговалка, справляється з усім вона на ура. Тобто це є класика в своєму, як би сказати, діапазоні, яка вже визнана у цілому світі. Якби, ну, нового нічого тут вже не можна видумати. Да, комусь подобається там більш японці, вони трішки тендітніші, можливо, десь трошки краще у них чуйка, але, ну, ось ці мені вони якось, я не знаю, прикипів, скажімо, я до цих палок, да, і на цьому зупинилося вже все. Все мій вибір звівся до двох легенд. Можливо, до речі, якби ця була ще 2,13, а не 2 метри в зрості, то було б трішки краще, але цілком це мене влаштовує. І далі, більш потужні. Більш потужні палки — це у мене є Shimano Zodias, ось саме цей до 42, 2,18 зріст. І є такий самий, але до 30. Ці вже дрючки, друзі, вони, якби, на мій погляд, є такі, мабуть, заточені під воблери та свімбейти, мені так здається. Але вони цілком офігенно справляються з джигом. Від грамів 10 там уже, да, і десь до 60, в принципі, все це діло тяне один і другий, ну, в поєднанні я маю на увазі. Також якісь там свімбейти, пікшадиці, всі там на легких оснастках, все це діло їми можна кидати. Це характерний басовий типаж, теж досить потужні палки з великим, просто колосальним запасом потужності. Це як і крої, так само і зодіаси. Це саме та ніша, яка, от, скажімо, для мене є основною моєю рибалкою. Ну, була, бо діапазон досить широкий. Це якась може бути і берегова ловля, і ловля з човна, і великі ваги, і судаки, і щука, і, в принципі, там ще будь-яке, навіть жереха я ловив на цю палку, ну, то таке. Буває всяке. Отже, ця ніша цілком в мене перекрита, і чесно вам скажу, на рахунок от Сенкроя, да, і зодіасів, ну, мені здається, це саме ті класичні варіанти, які, ну, немає сенсу міняти на щось інше. На що ми можемо поміняти? Ну, наприклад, да, можна поміняти там Сенкрой на якісь японці, десь ти трішки виграєш там в чуйці, може ще в чомусь. По суті, типу, це топові палки, які нам дають всі переваги. До речі, вони ще зараз на торзайтах уже обидві. <clears throat> Це дають нам переваги легкість бланку і якби торзайт розвантажує настільки бланк, що він не нагружає, не робить оцю макароністість. Ну, якби максимально комфортні палки для твічингу та для джигу. До речі, ця трошки в мене виконана в такому, руків'я виконано зі стабу, вона трішки важча, бо коли мені її робив майстер, Юрій Тимчук, Quock Rods, то було питання поставлене так: тобі зробити красиву чи легку? То легкі в мене є, я обрав красиву. Так от, ці палки цілком і повністю задовольняють всі мої потреби. Зодіаси також перекривають все це діло уже з тих технік, які я вам розповів. Змінювати на більш дорожчі зодіаси або не змінювати, ну це, мабуть, питання риторичне. Я для себе, наприклад, зробив такий висновок, що ну, якби потужнішу палку мені не потрібно, ну, типа, немає на що змінити, скажу отак. Да? Якщо взяти більш дорогу палку з більш якимись легкими, можливо, там кільцями, можливо, ще щось, ну, в принципі, ми поміняємо шило на мило. На джиговалці кільця, в принципі, я погоджуюсь, то, що вони відіграють якусь там критичну роль, да, коли вони не навантажують бланк. А ось на таких потужних, я, чесно кажучи, не певен в тому, що треба більш легкі кільця, хоча можна і тут замінити на торзайт, після чого ціна Зодіаса зросте ще десь приблизно на $100. Ну, кому таке цікаво, можуть займатися. Наприклад, мені це не цікаво, мене палка цілком і повністю влаштовує. Тобто заміни, якби якоїсь логічної Зодіасу, я не бачу. Можливо, ще є такий варіант там якогось дизайну заміни, але по мені, в принципі, оце все зроблено досить якісно, досить непогано. Він класно лежить в руці. Всі ці прибамбаси, зараз ці монококи, які мені страшно не подобаються карбонові, воно мені, ну, не подобається. Ось такий варіант, окей, обов'язково має бути рознесена рукоятка, якщо це вже така, типу, вона такого типу довга під дві руки. І все це цілком і повністю влаштовує. Коротше, реальної заміни цим палкам я просто по факту не бачу. Можна там поковирятися, вибрати якісь дорожчі Гаррі Люміси або там, ну я не знаю, Evergreen, будь-який бренд, який буде дорожчий, можливо, трошечки буде краще в ньому чуйка, але ну, не бачу я в цьому сенсу, скажімо. Для себе я половив значно дорожчими палками, набагато дорожчими, кастомними. Вони, можливо, десь трішки легші, але саме ці мають такий дизайн, друзі, які, коли ти береш палку, вона настільки відбалансована, що ти не відчуваєш вагу саме цього дрючка. Коротше, цей варіант не підлягає ніякій заміні, так само, як і варіант з Сент-Кроєм. Ми там також можемо обрати якогось гламурного японця дорожчого або американця, там що ми ще можемо вибрати, я не знаю, Ейдж якийсь або того ж самого Луміса. Але якщо ми беремо американця, прийдемо в магазин і, наприклад, візьмемо його з полички, це буде катастрофа. Чого? Бо він зібраний просто максимально похабно. Я ще не бачу жодного американського спінінга, який був би зібраний, ну, скажімо, досить так якісно і класно, як збирають, наприклад, наші майстри, або навіть так, як збираються спінінги з AliExpress. Повірте, у мене їх було, я знаю, про що вам кажу. І далі, друзі, тема та, яка, можливо, буде замінюватися, це тема от ультралайта та чогось більш важкого.
Цього дрючка ви вже багато раз бачили в моїх роликах, але все одно ще скажу про нього. Да? Все в ньому класно, якби не його лад. Оцей середньошвидкий лад, він мені з одного боку дуже сильно подобається, з іншого боку, я його не можу, якби, ну, на виважуванні, все вроді би окей, але, ну, мені він трошки такий, як кажуть, жидкий, рідкуватий. І кожну, якби, рибалку, кожен раз, як я його беру в руки, в мене всередині, якби, відбувається таке протистояння. Одна мене частина каже: блін, чувак, він класно кидає. Друга моя частина каже: блін, ну це ж долбана макароніна, типу, його треба замінити. В мене є ще два ультрика, там один є 1,47 м, страшна макароніна, я колись брав під якісь там стрімові потоки такі маленькі, та ловити того ж бичка на набережці. Ну, коротше кажучи, така штукенція, а другий є 1,70 м, зібраний на бланку MHX, фастова класна паличка. Все прикольно, але зараз мені треба трішки далі кидати, тому ось якраз і полягає тут тема заміни цього вудилища. Ніяк я не можу відважитися на те, щоб за ультралайт віддати якісь там, скажімо, відносно великі гроші, да, і не можу ще сам себе переконати, що мені це потрібно. Тож <laughs> така от штукенція відбувається із цими ультриками. І далі, друзі, найдовша та найпотужніша палка. Зараз у мене це Фаворит Skyline 2,50, якщо я не помиляюся, тестом 30-100 грам, 2,5 PE. Ну, коротше, кому це все треба, екстра фаст навіть він заявлений. Ось ця палка — це то, що мені здається, воно не буде у мене жити довго. Да? Це ось саме той пошук, про який я вам розповідав на початку відео. Коли ти шукаєш, шукаєш, шукаєш щось краще, щось якось тебе там цілком не влаштовує. Палка ця все класна. Да? Ну, у неї є для мене один досить такий суттєвий недолік, який мені категорично не подобається. Це ось хват. Просто, ну, тут реально рукоять тонкіша, ніж на ультрику. І цей хват, якби, ну, коли ти держиш палку, я не знаю, ти не відчуваєш якоїсь впевненості в руці. Да? Бланк вроді би в нього класний, все, але ось цей такий нюанс, ну, мені здається, що при нагоді, якби хтось запропонував, скажімо, за нього там якусь певну суму, я би його продав би і шукав би собі щось інше. До речі, збірка зібраний він досить так непогано, і ще плюс оці карбонові фігні, які мені, ну, взагалі не подобаються, типа, ось це до нього є якась така, на мій погляд, претензія. Цю палку, звісно, я буду розглядати десь, мабуть, в майбутньому для того, щоб поміняти. Поки що, в принципі, я їм буду ловити. Він більш-менш, ну, не більш-менш, він якби цілком мене влаштовує. Є ще такий нюанс, да, коли ми використовуємо палку для крупної гуми, то хотілося би мені ще мати ось тут форгріп, за який можна було б взятися, коли ти там кидаєш, інколи треба або всікти, або десь перехватитися трішки, щоб рука перепочила. Ну, коротше, якось так. Ця палка, як на мій погляд, вона зроблена окей, але вона не допрацьована для тієї тематики, під яку її позиціонують. Якщо для джига, то в принципі, да, руків'я тут класне на закид, вся фігня окей. Збільшити ось тут діаметр і ну, для джига. Збільшити тут діаметр руків'я, все буде окей. Але якщо для свімбейтів, то не вистачає все-таки форгріпа. Ну, ті люди, які ловлять на свімбейти, на великі приманки, розуміють мене якби фор, для чого є. А якби він був коротший, там, наприклад, 2,20, про ніякий форгріп я би не казав, бо він там, ну, на мій погляд, не є зручним, але це таке відносно діло, як то кажуть, кожного. Так от, друзі, що вам хотів сказати всіми цими моїми конкретними прикладами, що зараз на ринку є велика кількість, верніше, дрючків, да, ще раз повторюся, ті, які нам намагаються впарити. То, що я вам розповів про Сент Крой та Зодіас, я не бачу не найменшої якби доцільності покупки якогось нового спінінга з якимись новими параметрами. Строй, лад цих спінінгів, їх довжина, їх маса цілком перекривають всі мої вимоги до цих дрючків, а основне, що потужність, немає до них ніяких питань. Лише залишається питання з ультриком та питання з оцим довгим моїм спінінгом. Я, до речі, навіть не знаю, скільки я буду на нього ловити, бо зараз немає у мене такого бажання, як колись там, о, тільки джерк, там щось я намагався пару сезонів ловити, воно мені не пішло. Тому зараз я не маю, скажімо, такого бажання, щоб це був мій основний інструмент. Можливо, на 10 рибалок на рік мені його так і вистачить. Так от і ви дивіться, аналізуйте, чи вам потрібно купувати ту нову палку. Я, звісно ж, не кажу, щоб ви їх не купували. Купуйте, але підходьте більш, якби так, обмірковано до вибору нової палки. Я коли завжди обираю нову палку, я читаю досить велику кількість про неї інфи. Ну, зараз це все діло насправді дуже складно, бо зараз всі ці відгуки пишуть ці мільйони людей, які там їми ловлять, класна палка, офігенна палка, да. І ти йдеш, якби купуєш і розумієш, що там з цих всіх відгуків просто, ну, немає ніякого відгука від пересічного якогось рибалки, а все ці проплачені, якби, ну, боти нехай то будуть, да? Всі якби таким чином намагаються продати нам нові спінінги. Тож обов'язково при виборі палки, дрючка або палки, там як хто як називає, дивіться їх в магазині. Краще приїхати, подивитися самому, пощупати, щось десь потрясти і потім уже зробити вибор. Ну, сподіваюсь, комусь було цікаве таке відео. Хто погоджуєтесь зі мною, пишіть в коменти, не погоджуєтесь, також пишіть якісь там коменти. О, як то кажуть, прошу до дискусії. А всім, кому сподобалось, тисніть вподобайки та підписуйтесь на мій канал. А далі, якщо почне риба клювати, то викладу вже рибалку. Всіх обняв, всім пока.